Всім привіт! Мене звати AHEIEV Євгеній, ви на каналі AHEIEV.Architects. Сьогодні я вам покажу будиночок інтроверта в один поверх. Це була невеличка діляночка, 11 соток, яку я розділив на два, тобто кожна половинка стала по 5,5 сотків, і кожна половиночка будинку стала 120 метрів квадратних. Два критих паркомісця, величезна тераса, максимум тиші, максимум затишку. Все суто для інтроверта. Кожен абсолютно автономний, кожна половинка забезпечена газом, 10 кВт електроенергії, власний біосептик та власна свердловина. Ходімо далі, я вам покажу будиночок ближче. Тут ми бачимо два критих паркомісця і поперед будинку можуть стати ще два автомобілі. Паркінг абсолютно спрямований на північ, і ваші автомобілі завжди будуть знаходитися в тіньку і вони ніколи не будуть перегріватися. Тут не є глухе накриття, там знаходиться монолітний полікарбонат, що в цілому є рідкістю для забудовників. З паркінгу ми попадаємо на ганок, з якого в нас є вхід до котельні, технічного приміщення, де буде зберігатися котел, очисна система на воду, граблі, лопати, ровери, санки, все, що забажаєте. А тут у нас вхід вже в будинок. Прошу за мною. Тут ми попадаємо в прихожу, яка нас зустрічає велика вітрина 1,5 метра шириною, 3 метри висотою, за якою знаходиться червоний декоративний клен, який визиває вау-ефект. А навпроти від вітрини, по ліву вашу руку, величезна гардеробна шафа від кутка до кутка, де ви можете роздягнутися, роззутися, присісти і подивитися в дзеркало. Далі по вашу руку праву є гостьовий санвузол разом з постірочною. Там встає все необхідне. Це, в принципі, дитячий санвузол, де буде ванна, умивальник, унітаз та шафа під пралку-сушку. Величезна кухня-вітальня на 50 метрів квадратних. Місце під камін. В ніші в нас знаходиться лінійна кухня, диванна група по центру, телевізійна зона між дверима і там під вітриною обідня зона. Вітрина має 3 на 4 метри, а висота в світлі у вас буде 3,20. Зонування в нас зроблено максимально грамотно. Кухня-вітальня слугує в нас як буферна зона і об'єднує весь простір всіх приміщень. По праву руку в нас є блок дитячий, дві дитячі кімнати, які мають по 14 метрів квадратних, а з лівої сторони в нас блок господарів, який має власний гардероб, власну ванну кімнату та саму спальню. Ідемо тепер покажу блок господарів. Там висота стелі буде 2,8 метра. Коли ви заходите, по ліву руку у вас буде зона гардеробної. Далі в нас є велика ванна кімнатна із зенітним вікном, де може стати окремо стояча ванна велика, окрема душова зона, унітаз та велика тумба з умивальником.
Далі простір у нас перетікає в саму спальню. Велика простора спальня на 15-16 метрів квадратних, на повноцінне величезне ліжко під матрас 1,80 м на 2, місце під робочий стіл та туалетний столик і дуже гарний вигляд з вікна. Будинок збудований з газоблоку по периметру 40 см, щоб будинки були теплі. А всередині перегородки зроблені з цегли, щоб була краща звукоізоляція. Всі стіни оштукатурені гіпсовою машинною штукатуркою, а санвузли цементно-піщаною. Покрівля у нас утеплена пінополіуретаном. Це кращий і дорожчий варіант, ніж мінеральна вата. І пару слів про вікна. Вікна в нас дорогі, з німецького профілю Геалан, шестикамерний профіль, двокамерний склопакет 44 мм, теплі дистанції та виконаний теплий монтаж, що є рідкістю для забудовників. І з цієї вітрини з кухні вітальні ми попадаємо на терасу. А тут у вас велика тераса 5 на 5, 25 метрів квадратних, з яким дуже класним виглядом на ліс. Мінімум сусідів. Один сусід навпроти, один поруч. Молода, до речі, пара. Ця половинка ще не продана. Вона може бути вашою.
Будинки знаходяться в новому районі Бірок, який стрімко розбудовується. В пішій доступності знаходяться магазини, школа, зупинка громадського транспорту та й найважливіше ліс та озеро з рекреаційною зоною, де ви можете прогулюватися з дітьми кожного вечора.
Якщо вас зацікавив цей будиночок, пишіть, телефонуйте, записуйтеся на огляд. А з вами був AHEIEV Євгеній, ви на каналі AHEIEV.Architects, і далі буде більше.